сто чотирнадцята окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України розпочала своє формування в травні дві тисячі вісімнадцятого року з двадцяти осіб особового складу. Але це не завадило вам готувати довкола себе людей, створюючи поступово спроможну і боєздатну військову частину. Ви стали основою сил територіальної оборони від моменту її створення в січні дві тисячі двадцять другого року.
Територіальна оборона – це та же, як називають, та же піхота, трошки, трошки дика. В якому плані? В тому плані, що ми на шкільних автобусах, на легкових автомобілях жалимо ворога як бджола, не даємо йому спокою. Ну, як-то так.
Саме ви зупинили російського агресора в Київській області. Саме ви не дали окупанту захопити серце України. Саме ви розбили агресора в Київській області і відправили додому в чорних пакетах.
Слава Україні!